Я усім бажаю, щоб ніколи не було війни, був мир та все завжди було добре.
Слава Богу, що ми маємо вже свого президента. І дуже хочеться, щоб цей президент навів порядок в нашій країні. І я дуже бажаю, щоб Схід, Луганська і Донецька область, щоб на кінець там закінчились ці негаразди, там, ну, там в дійсності бандити, які знущаються <clears throat> над мирним населенням. І дуже, дуже хочеться східнякам, щоб вони зрозуміли, що тут у Києві російська мова зовсім не принижується, а наоборот. І бажаю, щоб День Києва було все гаразд, і небо було синє і прекрасне.
Очень переживал за все эти события, происходящие здесь. Смотрел все практически с первых дней и до последних. Воочию сам не видел, приехал только сейчас, сегодня. Посмотреть сюда, что здесь происходило, как здесь было. И за что этих людей, которые погибли. Ну, хотелось бы, чтобы они погибли, головы свои сложили не зря. Для того, чтобы потом процветала все-таки эта родная моя страна, и жили люди достойно. Имели достойную жизнь, образование и все, что полагается нормальному, хорошему человеку. А украинцы всегда отличались хорошими людьми. И что хотелось бы мне еще пожелать с наступающим, значит, праздником киевлян. Они пережили здесь какой-то невероятные какие-то эмоции, невероятные вот эти все события. Хотелось бы, чтобы это осталось в памяти только с хорошей стороны. Чтобы люди жили, процветали в дальнейшем, чтобы все у них складывалось хорошо. И дай всем Бог нам здоровья, счастья и процветания.
Киян хочу привітати з їхнім великим святом. Київ – серце нашої країни. Кияни – це Майдан, і кияни, якби не Майдан, якби не кияни, Майдан міг би не відбутися, тому що левову частку перемоги можна заслужено віддати киянам, в тому числі і вам, хлопці, ви висвітлювали. Тому всього найкращого, бажаю, щоб тут по Майдані не ходили не москалі негативні, а ходили тільки позитивні росіяни. І щоб тут ходили у нас данці, німці, поляки.
Очень люблю свой город и хотел бы, чтобы к празднику в центре немного его привели в порядок. Революция закончилась, вроде, а революционеры, непонятно, что с ними делать. А центр Киева должен быть таким, каким он был до того.
Я вітаю всіх київлян з Днем міста.
Хочу поздравить киевлян с их Днем города. Желаю Киева мира, Киеву, ну также и всей Украине, и также процветания.
Вітаю київлян з Днем міста. Дякую вам за столицю. Ми найкращі.
Я переповнена емоціями, повірите. І ще дуже знаково те, що ми якраз прибули напередодні свята міста Героя Києва. Ми дуже гордимося Києвом, це наша столиця, і вона буде завжди. Київська Русь починалася з Києва, і вона буде завжди. І ніяка не Москва, ніяка не Московія, ніхто нам не завадить. Ми були, є і будемо. Я вітаю всіх киян. Мій син теж тут працює, у Києві живе і працює. Я вітаю і свого сина також. Я вітаю всіх киян із цим святом, яке ви будете відзначати. Щастя вам і головне – миру.
Мы поздравляем всех жителей Киева с Днем города и желаем им мира и здоровья, чтобы больше у нас не повторялась такая ситуация в стране и все жили дружно.
Мира всем! Слава Киеву!
Поздравляю київлян, що вони побороли корупцію, що вибрали нового президента. Желаю всього найкращого всім київлянам. Саме більше, бо доклали зусилля, без них би у селах би не поміняло бися. Надіємося на київлян. Я сам із села, і я думаю, завдяки київлян і в селові буде добре. Якщо в Києві буде добре, буде і в село.
Хочемо
Привітати місто Київ зі святом і не дай Боже таке пережити ще раз. Зі святом.
Я безумно люблю этот город и хочу, чтобы мой город процветал, цвел, вдохновлял своих жителей, а жители его, чтобы каждый хотел внести в этот город частицу себя и так, чтобы вот с душой всегда сюда летел и рассказывал о нем. Я люблю Киев и хочу, чтобы каждый приезжий получал то удовольствие, которое я получаю каждый день в этом городе. Я люблю тебя, Киев.
Я хочу киевлянинам пожелать только радости в этом городе, то есть чтобы у них все, мир в семье было, любви и радости. Это вас поздравляет не только я, а вторая сотня вся.
Дуже мені приємно, що я зараз знаходжуся в такий святковий день і позитивний, радісний, сонячний день в місті Києві, тут поруч з Майданом Незалежності. Хотів би подякувати всім киянам, які святкують це гарне, прекрасне свято. І хотів би подякувати тим людям, які прийшли на вибори і зробили свій прекрасний вибір. Дякую всім. Щоб Київ починав жити своїм гарним, позитивним містом, щоб дороги були вільні, щоб було в нас все прекрасно і щоб було все позитивно.
Вітаємо Київ з цим величним днем, який трапляється не так часто, раз в рік. І то в такий важкий період, то не потрібно забувати цих традицій. Тим паче це місто таке має велику славу та ще попереду триматиметься не такий, все буде добре.
Поздравляем, что все в городе было хорошо. Ну, чтобы больше Майдана такого не было, как сейчас. Ну все, чтобы все было в Украине хорошо.
Хочу поздравить этот величайший город с таким днем праздничным, чтобы все побыстрее в нашей стране закончилось.
Я хочу поздравить всех киевлян, всех жителей города, всех, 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 всех абсолютно с наступающим Днем Киева. Я желаю нам процветания, жизни, злагоды и мира во всем мире.
Поздравляю всех киевлян с этим замечательным днем Киева. Желаю всего самого лучшего, чтобы все было хорошо у вас.
Я бажаю, щоб Україна була чистою, люди були щирішими, і ми всі були патріотами, поважали і цінували нашу країну. І ніколи не питали, що країна зробила для нас. Потрібно починати діяти і робити щось для країни, робити її краще, і робити вже сьогодні. Київ є серцем України, тому я бажаю, щоб це серце билося потужніше, щоб воно збирало більше активних людей, більше людей, які будуть змінювати країну, вірити в неї, і щоб наша країна процвітала і була могутньою, всесильною, такою ж позитивною і щасливою.
Я вітаю всіх киян з праздником міста. Я дуже вдячний їм, що вони нас держали це время. Я благодарю, що вони нас кормили, що вони нас допомагали. І я настільки ощутив тут єдність українців, І настільки нас згуртувало це. Я дуже-дуже вдячний, і я хочу, щоб всі об'єдналися настільки кріпко, щоб ця любов покрила весь земний шар, весь земний шар. Я дуже вдячний і хочу, щоб Україна процвітала і цвіла для всього мира, тому що ми є українці.
Мені дуже приємно тут в Києві бути, мандрувати і ну, вітаю Київ з днем народження. І просто так, мені дуже весело бути на Україні знову. Ну, я хочу, щоб ну, як, всього найкращого було Україні і Києві з цими виборами, і щоб, ну, як так, Україна встала і щоб всім було ліпше.
Все, що зараз ми бачимо у Києві, в центрі, на Майдані, дуже душа болить і серце плаче, тому що наше чудове місто перетворилося в руїни. І нам, киянам, дуже хочеться, щоб ми вже навели якийсь лад, щоб наше керівництво нашої держави, вже вибраний президент наш, навели лад в країні, цим людям дали роботу, щоб ці люди вже йшли в свої домівки, бо ніхто б не хотів би, щоб в них під їх хатою, значить, палили шини, лежали шини, були руїни. Так і ми, кияни, ми дуже всіх людей любимо і розуміємо. Але ми вже хотіли, щоб з миром і з Богом люди пішли в свої домівки. А наш Київ процвітав, так як він завжди був дуже гарний, цвіли каштани, люди були радісні. Нам вже хочеться радості, щоб всі порозумілися і була радість.
Я хочу привітати усіх українців з Днем Києва, власне. Хочеться побажати нашій країні миру, свободи. Хочеться, щоб ми на кінець-то жили в процвітаючій країні і щоб кожен із нас мав право вибору, мав можливість сказати свою думку і нас почули. Це дуже важливо. Я вважаю, що всі події, які ми прожили впродовж цих 3 місяців, вони на нас вплинули повністю. Мені зараз 22 роки, але я зрозумів за ці три події, що я українець, що я пишаюся, що я живу в країні. І я впевнений, що в нас в майбутньому буде чудова країна, красиві люди, взагалі талановита нація, освічені люди. Я всіх вітаю з Днем Києва, бажаю добробуту і миру.
Хотел бы пожелать Киеву развиваться, развиваться, еще раз развиваться и жить только позитивными эмоциями.
Я из маленького города Нежин и хочу поздравить от всего нашего города Киев с днем рождения! С днем рождения, процветай!
Я хочу поздравити всіх київлян і побажати всім злагоди та наснаги у цьому році.
Хочу всіх поздоровити з наступаючим днем міста, але це не головне. Я хочу сказати про те, що ми виконали свій обов'язок, ми вибрали нового президента. Я вважаю, що наше життя буде трошки кращим. Всі наші, як то кажуть, неприємності, вони залишаться позаду. Всіх киян хочу привітати з Днем міста і побажати їм здоров'я і терпіння.
Шановні київляни, від щирого серця, значить, вітаю вас з вашим народженням, з народженням міста Києва. Бажаю в першу чергу миру, злагоди, любові, щоб було все у вас добре, щоб не було війни, щоб Київ відродився, щоб Україна відродилася, щоб було всім нам затишно, красиво, щоб столиця європейської країни Україна процвітала, щоб до нас їхала, щоб нами гордилися наші діти, внуки. Від щиро всіх вас вітаю і передаю самі найкращі вам побажання. Бути Києву квітучому, здоровому і цивілізованому європейському місту.
Я вітаю Київ з Днем міста Києва і бажаю йому процвітання і хороших, хороших жителів цього міста. Бажаю цьому місту цілісності і духу, який, власне, його створює, це місто.
Поздравляю всех с Днем Киева, всем жизни, здоровья, побольше денег, счастья, и чтобы это наконец-то все закончилось.
Ми вам хочемо побажати радості, тепла і всього найкращого. Київ – це дуже прекрасне місто. Я бажаю цьому місту квітнути разом з нами, такими чудовими киянами і вами також.
Я желаю киевлянам всего-всего наилучшего и своим друзьям самого всякого хорошего, всего-всего наилучшего. И чтобы не было войны, самое главное.
Дорогие киевляне, поздравляю вас с Днем Киева, желаю вам счастья, крепкого здоровья и самого всего хорошего в жизни. На память я хочу вам прочитать стихотворение «Калиновий край». Це вже пісня. Краю рідний, земле сонцелика, зоряна уквітчана моя, як буяє шир твоя велика, в радісній тривозі завжди я. Я пишаюсь тим, що довелося жити в цій чудовій стороні, де сія, як золото колосся, де ліси всміхаються мені, де Дніпро гойдає сині води поміж круч Тарасових шляхів. Україно, ненько Україно, чисту вроду зберегти зумій.
Хочу всіх привітати з світлим святом міста. Безумовно, всім миру, злагоди і щоб ті сподівання, які очікуємо всі ми разом, щоб вони здійснилися якомога швидше. От і все. Щоб ми були щасливі і живі.
Желаем Киеву всего, чтобы он восстановился, а то какой у нас дом профсоюзов.
Чтобы ярмарок было побольше, вот как на Майдане. Все хорошо, чтобы было, да.
Да, чтобы жители все здоровы были.
Да, с днем рождения, Киев.
Ура!
С днем рождения.
Ну, нам не вистачає зараз миру і, як я сказав вам, процвітання. Хотілося б, щоб ми всі якось більш дружили, більш розширювалися, не було ніяких там скандалів, цих війн, сепаратистів. Всі мирно дружили, заробляли, дітей народжували, любили, кохали. Мабуть, це все. Ну, мені подобається те, що в нас ось за півроку сталася така революція свідомості, коли навіть люди, які не розмовляли російською мовою, починають розмовляти російською мовою. Коли люди не вважали себе патріотами, а після цих всіх подій вони люблять Україну. Ну, я вважаю, що це прекрасно, це чудово і, ну, це ще раз доказує, що всі зміни йдуть на краще.
К власти пришел тандем Порошенко как президент и Виталий Кличко как мэр Киева. И я поддерживаю их идею, в частности, чтобы Киев и регион, Киевская область был как пример для Украины по развитию территориальной громады, для введения нововведений. Я думаю, то есть я поздравляю Киев в преддверии Дня Киева с новым мэром.
Я вітаю вас, вітаю наше славетне місто, нашу державу і себе вітаю з тим святом народження нашої столиці. Бажаю нашому місту, нашій державі, кожному з вас і собі, щоб ми змогли змінитися, щоб ми змогли преобразитися, щоб ми змогли вознестися над тим, що відбулося, щоб ми змогли ступити свій крок в нове життя, щоб ми з вами не зупинялися ніколи, не зупинялися на барикадах, не зупинялися в мирний час, щоб ми завжди бачили свою дорогу, щоб ми бачили свій шлях, щоб свято ніколи не було поверхневим, не було таким зовнішнім, не було таким феєричним і не затьмарювало наш істинний дух людини. Я бажаю вам бути киянином, але бажаю вам бути в першу чергу людиною. І щоб ця людина, як українець, як киянин, проросла в такий дійсно плідний колосок, який дасть надію, Христову надію всьому світу. Зі святом вас!